Василь Обрій, Чарівне відеречко Оповітання. Була весна. Вишні якось ураз закипіли білим цвітом та так і застигли величезними пишними букетами. Серед цього білого цвіту чорніла невеличка, дбайливо скопана та заскорочена грядочка. На ній хазяйнувала мала веснянкувата надійка. Кирпатенька, як і мама. У надійки радість купила їй мама відерочко, ще й сказала, що воно чарівне, а інша ще більша радість у неї є маленький братик Владик. Він уже всміхається, весело перебирає ніжками та ловить надійку ручками за волосся, коли вона заглядає до нього в коляску. І надійці від цього весело. Владик заснув, і мати викотила коляску під вишні, а сама зараз саджатиме картоплю. Надійка собі крутиться тут же, допомагатиме. Ось мама позначила лопатою невеличку латочку землі і сказала: А тепер, доню, набирай картоплі в своє черевне відеречко та й давай саджати. І Надійка старанно сопочи, Набрала у своє відерце картоплі. Її вмістилося аж стільки, скільки в надійки пальчиків на руках. Мама і свою грядку засадила і на надійчині ямки покопати встигла. А далі надійка вже сама кидає, як і мама по картоплині в ямку та загортає землею. Минають дні. Надійка все бігає на грядку та приглядається. Чи не зійшла картопля? Багато минуло часу, поки вона нарешті помітила перші росточки. Тепер, що вечора побіжить, поліг зі свого відирочка і радіє, що ті дрібні росточки розрослися вже кущами і зацвіли. Старанно підпушує вона землю, сапає, оббирає кожну бур'янину. Під кінець літа зелене картоплиння стало всихати. Тихо надходила осінь. Якось впоравшись, мати сказала час уже картоплю вибирати. Вони забрали з собою Владика в колясці, він уже помітно підріс, і пішли на грядку. Зараз, Надійко, побачимо, на що здатне твоє чарівне відерце», промовила мати і копнула перший Надійчин кощик. А коли строснула його. То на землю посипалася велика та чиста картопля, а потім менші картоплини, а тоді й зовсім малюсінькі. Раділа Надійка, це ж з однієї картоплини. А мама так хитро і лагідно й каже Та то ж у тебе відеречко чарівне. Надійка вибирає у відерце великі картоплини і дивується з одного кущика і відеречко повне. А ввечері надійка до мами Мамо, розкажи, як це чарівне відеречко зробила так, що з однієї картоплини так багато картоплів родило. Мама ласкаво пригорнула до себе Надійку. рученята в тебе чарівні. Вони ж стільки трутилися. От картопелька і віддячила за твої труди. Надійка здивовано дивиться на свої руки. А вони ж рученята як рученята.